Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні я хочу підняти дуже цікаву тему. Чому? Тому що мене вона особисто турбує. Я, виховуючи дітей, вони зростають, і я бачу, що така тенденція може повторитися і в нашій родині. А мені хочеться це, знаєте, щоб ну, все ж таки не було. Про це я зараз молюся, пощуся. Так про що ж я говорю? Знаєте, вже останні років двадцять я бачу таку тенденцію, що віруючі люди не хочуть визнавати, визнавати свою гріховну сутність. А знаєте чому? Ми святі, Бог нас очистив. Але вони забувають, що в Новому Заповіті написано, що всі згрішили, всі не мають слави Божої. Ми не маємо права задирати носа, як фарисеї або книжники. І не випадково на сторінках Біблії ми маємо саме ці приклади. Ким ми стаємо? Друзями, дітьми Бога, які дійсно йдуть за ним, віруючими людьми. Чи ми стаємо над законом, над усім, і ми, все, от це наша подкаста, ми такі. Тоді в нас его. А Бог каже, що він гордим противиться. Я дійсно дуже переживаю за цю тенденцію, тому що вона дуже сильно прогресує в багатьох церквах нашої країни. Хоча, хочу сказати, не тільки в нашій країні, але ви знаєте, що наші ранки молитовні, вони саме за Україну, за нашу прекрасну неньку, за те, щоб наша нація відродилася, за те, щоб віруючі люди трошки ожили. В цьому році мені Господь підказав, що треба молитися за нашу Україну, віруючих людей, в тому сенсі, що ви стали теплими. Ви або маєте бути холодними, або гарячими, але ви маєте стан теплоти. Тому саме цей рік я посвящаю всім цим темам для того, щоб ми з вами перестали бути теплими. Для того, щоб ми своїм дітям говорили про те, що йти за Богом – це шлях роботи і дисципліни над собою. Щоб наші діти розуміли, що це не просто прийти в неділю в церкву або на молодіжку. Не просто піти в групу по вивченню Біблії, десь щось почути, десь посміятися, десь класно провести час, на цьому все. Ні, це праця. Це праця кожного дня і кожної хвилини над собою, над своїм его, над своїм характером. І святість треба вдягати як зброю. Це інструмент, який, знаєте, якщо ви хоч раз вдягали е, озброєння воїнів, ви розумієте, що це дуже важко. Тільки бронежилет важить під тридцять кілограм. І це ще легкий.
І ти розумієш, що святість, вона ще тяжеліша, ще важкіша. Тому що це говориться про відповідальність. Це говориться не тільки просто вдягнути і сказати, ох, я крутий, я святий. Ні, це зона відповідальності. Що я роблю, коли роблю, як роблю, для чого роблю. Це дуже вкрай важливі питання. Мені б хотілося, щоб до поняття, що у нас є гріховна сутність, ми відносились нормально. І я хочу вам нагадати останню історію, це Каїн і Авель. Бог каже Каїну, гріх лежить на порозі, і ти маєш господарювати. А ми же сказали в сучасному світі, та-дам! Я святий? Яка гріховність? Та ви про... не про мене. Я надсвятий. Брехня. Сам себе обманюєш, родину обманюєш, церкву обманюєш і суспільство. А це, це поганий стан. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою милість, дякую за ці думки. Я вірю, що те, що сьогодні ти сказав, воно дійсно залишиться надовго в нашій пам'яті, в нашому серці, щоб ми пам'ятали, хто ми є насправді. І що ти помер за нас так само, як за інших. Немає такого, що за того заплачено чуть більше, за мене менше, або навпаки. Ні. Ровноцінно за кожну живучу людину, яка жила, живе і буде жити на цій землі. І я дякую тобі за твою жертву. Я дуже прошу, щоб ми перестали себе розділяти, особливо в оточенні святих, що я надсвятіє, я же в поколінні, я же ще щось. Це ні про що не говорить. Тільки про одне, про велику, глибоку відповідальність, а не про те, щоб хвастатись тим, чим не треба хвастатись. Це просто позорно, коли ти хвастаєшся якимось таким достіженням, що я в поколінні віруючий, а по факту твої дії сьогодні говорять про те, що ти просто зіпсував те, що було зроблено батьками, праотцями до цього моменту. І не хочеться, щоб було, був такий позор на християнах, які живуть сьогодні в наш сучасний світ. Я дякую, що ти слухаєш мої переживання, слухаєш мої молитви, ти відповідаєш на пости. Я дуже тобі вдячна. Я вдячна тобі за те, що ти той Бог, який допомагає мені служити моїм даром, бути вірною на шляху до Царства Божого. Дякую, що підтримуєш, направляєш, тримаєш за руку і завжди поруч. Будь прославлений, будь ласка, в моєму житті і в житті кожної людини, яка може буде слухати це відео, а може просто навіть не почує, але я знаю, що ти той Бог, який любить будь-якого віруючого. Тому благослови кожного. Амінь. Друзі, всім гарного дня!